Уявіть персоналізоване відеопоздоровлення прямо від Санти, де я називаю ім'я вашої дитини, згадую її мрії та обіцяю купу подарунків під ялинку. Або ж від супергероїв Леді Баг, Супермена, Лабубу, які надихнуть на подвиги, дадуть суперсилу для іспитів чи просто скажуть: «Ти мій герой». І не забувайте про принцес Ельза з Крижаного серця чи Попелюшка, які зачарують чарами і наповнять день магією та блиском. А ще є чарівники, ельфи, динозаври для кожного героя вашої історії. Замовте зараз, надішліть ім'я, оберіть персонажа, напишіть, за що обов'язково потрібно похвалити вашу дитину, та отримайте готове відео на імейл, щоб здивувати, розсмішити і зробити свято незабутнім. Вартість смішна, бо диво не мусить бути дорогим. Не зволікайте, Різдво наближається, а мої ельфи вже пакують подарунки. Замовляйте, діліться радістю, і хай кожен день буде як казка. Чекаю на ваше замовлення. До зустрічі!